Добрий день, діти! Послухайте вірш «Що таке довкілля?». Все, що є довкола тебе – сонечко, хмаринка, небо і пісок, каміння, води й люди, часточка природи, поле, гори й травичка, ліс, повітря і водичка, бджілка, пташечка і зорі, вільний вітер на просторі, квіточки і різне зілля – це, дитино, є й довкілля. Світ навколо нас дуже привабливий і цікавий. Живемо у ньому, немов у рідній домівці, бо ми теж часточка цієї природи. А щоб тобі тут було затишно і добре, то треба поводитись мудро, оберігати довкілля, бо без нього ми не можемо жити. Треба допомагати природі відновлювати свої сили. Природа буває жива і нежива. Чи ви знаєте, що відноситься до живої природи, а що до неживої? Зараз це перевіримо. Розгляньте на столі картинки і назвіть, що відноситься до живої природи. Вірно, це дерева, тварини, гриби, комахи та квіти. А що відноситься до неживої природи? Так, це пісок, хмаринка та каміння. Відгадайте загадку. Хто без дров, без вогню світить, гріє нам щодня, високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає, дивиться у віконце, що це? Правильно, це сонечко. Діти, а що нам дає сонечко? Правильно, сонечко нам дарує своє тепло та світло. Діти, а чи ви знаєте, кому потрібно сонечко? Давайте з вами пограємо в гру та перевіримо. Розгляньте запропоновані картинки і оберіть, кому потрібно сонечко. Правильно, це квітка, свинка, змія, грибок, собачка, кінь, птахи.
Як ви гадаєте, чи можливе життя на землі без сонця? А чому? Так, правильно, бо завдяки сонечку все росте і квітне. А діти й дорослі ще полюбляють загоряти на сонці. Діти, а я для вас маю ще одну загадку. Послухайте. Куди ступиш, всюди маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Носом його вдихаємо, як побачити, не знаємо. Що це? Так, молодці, це повітря. А чи ви знаєте, де є повітря? Я запрошую вас до дослідницької лабораторії. За допомогою дослідів ми з вами перевіримо, що повітря є у воді, в нас і в землі. Повітря є в воді. Для досліду візьміть чашку з водою та склянку. Воду виливаємо у склянку. Подивіться на склянку із водою. Що ви бачите на її стінках? Так, молодці, це невеликі бульбашки. Як ви гадаєте, що це? Правильно, ми з вами можемо зробити висновок, що повітря є у воді. Повітря є в нас. Давайте це перевіримо. Візьміть миску з водою, човник паперовий та трубочку. Візьміть човник, опустіть його на воду та легенько подуйте. Діти, що відбувається? Чому він став рухатись? Правильно, він почав рухатись із-за руху повітря. А де воно взялося? Ми з вами можемо зробити висновок, що повітря є в нас. Далі перевіримо, що повітря є в землі. Візьміть склянку з водою та тарілочку з землею. Покладіть грудочку землі у склянку із водою. І подивіться, що відбувається.
Ми з вами спостерігаємо, що у склянці з'явились невеличкі бульбашки. Тобто можна зробити висновок, що в землі теж є повітря. Отже, ми з вами переконалися, що повітря є у воді, в землі і в нас. Діти, а чи має повітря колір? Ні, молодці, його побачити не можна. А за допомогою яких частин ми його відчуваємо? Правильно, носом. Носом ми його вдихаємо і видихаємо. Діти, а що забруднює повітря? Правильно, часто люди, не задумуючись своїми діями, забруднюють повітря. Викиди диму з труб, фабрик, заводів, вихлопні гази автомобілів, спалювання опалого листя. Забруднене повітря шкідливе для людей, живих організмів. Із-за забрудненого повітря можуть виникати різні хвороби. Діти, запам'ятайте, берегти повітря – це значить берегти своє здоров'я. Послухайте ще одну загадку. Прозора, джерельна, тече вона для нас, поживна і цілюща, вона це просто клас. Що це, діти? Так, правильно, це вода. Це одна з найбільших цінностей планети Земля. Подивіться на глобус. Якого кольору найбільше зустрічається на ньому? Як ви гадаєте, що позначено блакитним і синім кольором? Так, позначено воду. Вода займає найбільшу частину земної поверхні. Ми не можемо уявити своє життя без води. Вода є у всьому живому і навіть в організмі людини. Діти, які ви знаєте властивості води? Так, вірно, вода прозора, без запаху, без вкусу, текуча. І вона не має форми. Подивіться на склянку із водою, де ми вкинули грудочку землі. Яка вода у склянці? Так, брудна. Чи можна вживати таку воду? Ні, правильно, треба вживати чисту воду. Чиста вода дає життя всьому живому світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у квітах. І запам'ятайте, воду треба берегти, очищати джерельця і струмочки, не забруднювати береги та водойми. Зараз давайте з вами відпочинемо і виконаємо веселу руханку.
Lollipop, lollipop, oh Lolly, lolly, lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop.
І відгадайте останню загадку. Тільки вийдеш ти із хати, то зустрінеш нас. Ми – це сад зелений, ми – гаї діброви, ми – це трави і квіти. Хто такі ми, діти? Вірно, це рослини. Рослини – наші зелені друзі. Що дають нам рослини? Вони несуть не тільки красу, милують наше око, вони ще очищують повітря. Ще рослини годують людей, птахів і тварин. А крім того, дуже багато рослин мають лікарські властивості. Вони допомагають нам бути здоровими. Ось скільки всього корисного нам дають рослини. Молодці, діти! Сподіваюсь, ви зрозуміли, чому потрібно берегти природу. Діти, світ навколо нас дуже цікавий і привабливий. Природа – це наш рідний дім. Тому оберігайте природу і примножуйте її. А я вам кажу до нових зустрічей!